Обов'язком так же само нести вістку Євангелія в інші села. І вони приходили і проповідували. А було так, у нашому селі, всі наші жителі пам'ятаєте, було дуже багато водяних млинів. І в той час з навколишніх сіл люди приходили для того, щоб молоти зерно. Приходили також саме віруючі і з собою брали Євангеліє, чекаючи там помолу, вони читали Євангелію, проповідували. І от слово, яке вони сіяли, воно знаходило місце, воно падало, падало на різні, на різні почви, падало на різні серця. Но разом з тим це добре зерно, насіння, проповідь Слова Божого, воно падало також і на добрі серця, в яких приймалося, виростало і давало свій плід. І так першими жителями, які покаялися, це були подружжя Петрашишин Анюти і Єфімія, а згодом їхні близькі, е, так же само Петрашишин Олександр, там Петрашишин Ілля, е, стали першими тими віруючими, першими тими вогниками запаленими, які так же само задумались над своїм життям серйозно, і вони прийняли Ісуса Христа. Вони повірили в Нього. І так же само стали ділитися цією доброю вісткою, цим переживанням, цим, цим новим відкриттям в своєму житті з іншими. І е, в той час багато людей. Є у нас десь затерялось, але я пам'ятаю, що в дитинстві у нас була фотографія, стара, пожовкла фотографія, на якій було е, зібрання перших наших віруючих. Е, і там було багато людей, там було не тільки віруючих, мабуть, половина села там зійшлося. Хоча віруючих було небагато, але слухати Слово Боже приходило дуже багато. Це нова вістка в нас зацікавила людей. І так, в той час це було першим народженням церкви. Згодом ці, що покаялися, вони прийняли водне хрещення. І так організувалася церква. Народилась, можна сказати, тому що церква це не є організація, яку можна організувати. Церква це є живий організм, який народжується із народжених від Слова Божого і Духа Святого людей, які переродились новим життям, одержали нове життя. І тому <clears throat> в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вже відбулось перше водне хрещення тут, у Поляні. Завіт з Господом вступили новонавернені, такі, як можна назвати,